Заклади освіти змушені пристосовуватися до роботи під час війни. Про новини в освітній сфері далі.
В Запоріжжі триває перевірка навчальних закладів на безпечність та готовність до надзвичайних ситуацій. Так, профільна група відвідала одну з обласних шкіл-інтернатів, що стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб, та за 9 місяців війни встигла прийняти близько тисячі вимушених переселенців. До ремонту напівпідвал школи використовували як допоміжне приміщення, де зберігалось майно. Зараз укриття обладнане усім необхідним для безпечного перебування.
Укриття повністю облаштоване для тимчасового перебування. Тут під час повітряної тривоги у нас всі працівники закладу сюди заходять і всі, хто у нас мешкають на нашій території. Є питна вода, є туалети, є біотуалет, є душові кімнати, запас води.
До холодної зими та важкого опалювального сезону навчальний заклад готовий. За кошти обласного бюджету тут встановлено два сучасних твердопаливних котли, що допоможуть у безперебійному забезпеченні теплом.
Було вирішено виділити кошти відповідно для того, щоб поставити нове обладнання. Як ми бачимо, нове обладнання поставлено, воно працює. Трошки затягнули, але всього на тиждень. Працює воно на вугіллі, і тому від того, чи буде електрика, чи не буде, тут буде тепло обов'язково. Проговорили з керівництвом, що є певні питання ще про фінансування і підтримки функціонування таких пунктів незламності, є проблемні питання, і поговорили про те, що надалі треба розвивати спроможності цього закладу.
Наразі на базі навчального закладу розгорнуто пункт незламності. У ньому є все необхідне для тимчасового перебування людей у разі екстрених ситуацій.